Всім доброго дня! Слава Україні! Сьогодні пощастило попасти на річку Дністер. І натрапили ми на таку хатинку. Я так здалеку спочатку покажу. От Дністер. Є хатинка, збудована з каменю. І там живе людина. Вже живе багато років. Люди говорять, що він іспанець чи португалець, щось таке. Вже розмовляє українською мовою, правда, з акцентом. Сьогодні я інтерв'ю в нього брати не буду, ще з ним не знайомі. От дивіться, така будова. Зараз трошки ближче це все зазнімлю. Ось так. Така тачка саморобна стоїть. Погода, звісно, не дуже добра. Як бачите, що дерева хтось вирізає. Ну, явно, що це не цей чоловік, тому що дуже великі об'єми. Така гарна місцевість. Буде можливість зараз просто, щоб людина не образилась. Дозволу в нього не питав, але досить така специфічна забудова з господарством. Ось така хатиночка. Оце така господарська прибудова. Підбираємось ближче. І людей тут нема. Тут тільки він сам живе. Грубка топиться. Ось така хатиночка. З господарем привітались. Вирощує кукурудзу, помідори, огірки. А літом тут у нього дуже велика плантація табаку. Ось така прибудова, дрова, щоб не замерзнути. Ну, напевно, його це все влаштовує. Ось якось так.
Дивіться, яка краса, Дністер. Треба їхати далі. Всім гарного дня. Слава Україні! Всім зичу міцного здоров'я, мирного неба. Прошу підписатись на канал EKSKAVATOR, поставити вподобайки. В майбутньому відео буде ще більше цікавого. Буду показувати цікаві місця. До зустрічі!